Вітаю. Там є те, що ти просив.
Я тобі теж фоточку приніс. Хто це і де ця людина?
Це Сивий. Давно його не бачив. Після смерті Кравця він з криміналом зав'язав, бо взяв до себе сироту, якою опікувався Тарас, це його похресниця. Ну, виховував її як рідну. Десь до Європи вони поїхали, але його ніхто не чіпав, бо святе діло робив. Похресницю друга забрав.
А з Семеном Завгороднім Сивий був знайомий?
Ай, так ось яку ти справу розслідуєш. Я чув про його вбивство. Навіть випав на радощах. Собаці собача смерть. Гнилою людиною він був. Ну, його всі знали. І Сивий також.